Друзі, всім привіт! Це «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це Сергій Гайдай, голова Луганської обласної воєнної адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас і дуже вдячна, що знайшли можливість сьогодні долучитися до нашого каналу.
Вітаю.
Давайте ж будемо обговорювати все, що стосується подій і ситуації нині в Луганській області. Попрошу вас поділитися інформацією стосовно цього, для початку загалом окреслити стан дій.
Спробую. Все, що стосується військових дій, то дуже важкі бої тривають вже, можна казати, що вже всередині Луганської області, так, на невеличкій поки що частині. Як з одного боку в Білогорівці, це з боку Лисичанську, так і з іншого напрямку, це Сватівський напрямок, з Харківського напрямку. А, от там зараз ну, найзапекліші бої, тому що там вже деокуповано а, декілька населених пунктів, але це деокупація, а, ну якби де-факто вона пройшла, а, але там досі ще йдуть бої не у всіх населених пунктах. Ті, які вже залишились, ну якби вже у другій а, лінії, то там боїв вже нема, але все одно обстрілюються російсько-окупаційними військами достатньо потужно. Насправді, на жаль, деякі села, ну, вони майже повністю знищені, тому що росіяни обстрілюють градами, смерчами, там важкою артилерією. Все, що на передньому плані, то там, там тривають бої, там і міномети, і танки, і чого там тільки нема. Погода, в принципі, заважає нашим захисникам, тому що зараз вже, ну, не перший, не другий день йдуть такі дуже проливні зливи, ну, такі дуже потужні. І важка техніка, вона порозбивала вже всі дороги, і колесні автомобілі взагалі вони просто в'язнуть. Тому наступ іде більше піхотою, можна так сказати. Просування йде, але воно, ну, достатньо повільне. Ну і треба ж не забувати про те, що е, все ж таки перед початком наступу е, російські війська мали час. Вони мали час підготуватись, вони мали час е, підвести резерви, десь техніку, замінувати всі дороги, мости, навіть будівлі там мінують. Зараз реально, ну, дуже багато всього заміновано, от від Сватова до Кремінної. Тому, ну, ситуація, якщо по фронту, то така.
Ви говорите про те, що погода значно вже починає псувати плани Збройних сил України, і цікавить ваш прогноз все ж таки на найближчу зиму, тому що погодні умови будуть погіршуватися, як із цим впоратися і як ви думаєте, як пройде на Луганщині цей період?
Ну, ви знаєте, я думаю, що за декілька місяців, починаючи, ну, як тільки все ж таки закінчаться дощі, декілька днів буде пауза якась і земля підсохне трохи, то буде, в принципі, трохи легше. Ну і плюс, ми ж говоримо про те, що вже починається листопад через тиждень, і, ну, напевно, вже буде земля підмерзати. Тому от саме просування, наступ, він може трохи прискоритись. Але все одно ми бачимо і оту кумедну лінію Вагнера, яку будують, і констатуємо факт того, що все ж таки завозять зеків, а завозять свіжим мобілізованих, тобто особового складу там достатньо багато. Ну, буде нелегко. Взагалі, луганська земля, вона дається нелегко нашим захисникам.
Ви говорите про кумедну лінію Вагнера. Чому кумедна?
Ну, тому що, ну, <laughs> ну по-перше, її треба побудувати, ну, десь кілометрів двісті. От якщо порахувати від Золотого, Попасної і до Сватового от туди. Це перше. Друге, ну, це якась захисна споруда, знаєте, анахроїзм. Це з сорок першого сорок другого років, а зараз закінчується дві тисячі двадцять другий. Люди в космос літають як туристи, а ми тут кубами бачимо, хтось вибудовує якусь захисну споруду. Слухайте, ну є така навіть радянська техніка, БАДи вона називається. Це такий танчик без башти, але з ковшем попереду. І він достатньо легко просто познімає ті куби, ті куби і зробить одну, дві, три, да скільки треба е, ліній для того, щоб можна було просто, ну, такі коридори, щоб можна було пройти важкою технікою. Ну, а піхота і так, і так пройде. Ну, тому достатньо дивна захисна споруда. Що вони цим намагаються зробити, показати, чого досягнути, ну, абсолютно невідомо. Ну, добре, нехай буде так. Побачимо найближчим часом. Я думаю, що, в принципі, за пару місяців ми вже побачимо результат і долю оцієї е, лінії Вагнера захисної.
Пане Сергію, ви вже частково почали говорити про ось цих е, мобілізованих, яких відправляють на Луганщину. І я сьогодні читала новину про те, що в станицю Луганську привезли, значить, чергову партію ув'язнених з Росією, з Росії, і м, так званим правоохоронцям е, заборонили їх чіпати у разі порушень. От про таке повідомляє Генштаб. Чи є якісь подробиці стосовно цієї події і наскільки серйозну загрозу становлять для нас ці зеки, яких привозять?
А, ну, давайте так. Тут навіть е, справа не в тому, який статус вони мали нещодавно. Зеки, айтішники, водії, е, продавці в магазинах. Тут немає різниці. Просто люди, які не військові, які не е, знають, що таке військова справа, як поводити себе зі зброєю, яка тактика, стратегія, е, що таке війна в цілому, е, як поводити себе в окопах, бліндажах і так далі, і таке інше. І от тим людям дають зброю і кажуть, ну отут от стійте, бо ви будете тут лінію оборони, захисту, або кажуть, ідіть вперед. Неможливо за два тижні підготувати нормального фахового військового. Неможливо взагалі. А, тому, що оті мобілізовані цивільних якихось професій, що оті мобілізовані а, зеки, це не вояки. Їх можна використовувати просто як людей, які стоять в окопі і просто стріляють в наш бік, або щоб вони йшли в наступ для того, щоб виявляти вогневі позиції наших а, військових. А, от, от в прямому сенсі слова.
Гарматне м'ясо, іншими словами.
Це вже буде не вислів такий, а, такий, знаєте, а, а, просто а, ну, вислів для того, щоб або якось окреслити взагалі, що вони з себе а, уявляють. А це дійсно гарматне м'ясо, тому що вони просто йдуть в наступ для виявлення позицій українських захисників. От і все. Вони гинуть пачками. Тому ніякої такої, знаєте, загрози прориву від них там чи ще щось, ну, не буде. Єдине, що все одно це люди, які можуть натискати на курок. Це все одно будуть кулі летіти в наш бік. Ну, їх просто багато.
Скажіть, чи є інформація, можливо, ви нею володієте, яка кількість ось цих щойно частково мобілізованих вже направили на окуповані території, в тому числі і в Луганську область?
Ну, їх вже тисячі. Можу сказати, орієнтовно десь там пару тисяч на Бахмутський напрямок направили.
Там вони намагаються все ж таки захопити Бахмут. Що стосується Луганської області, ну так само їх там дуже багато, але тут справа в тому, що в них іноді стається бавовна в казармах і в ешелонах, якими їх завозять, і щось вони гинуть, ну, сотнями там, від шістдесяти до там сотень оцих мобілізованих. То в нас навіть є іноді такі, знаєте, приклади, коли десь в мережі інтернету виявляються, ну, довідки про те, що загинув той чи інший, і потім викладають, коли вони були мобілізовані. Ну, тобто їх там, я не знаю, термін придатності два тижні.
Угу. Просто, до речі, ви, здається, повідомляли інформацію про те, що на Сватівщині було знищено казарму з окупантами, теж не зрозуміло, бавовна чи не бавовна, хто там в цьому винен. Є інформація остаточна по кількості е, знищених окупантів?
Ну, поки що, так попередньо, десь шістдесят чоловік. Але там серед них ще й десять офіцерів було. А це головне, тому що е, звичайні солдати, звичайні мобілізовані, ну, вони такої цінності не представляють. Але якщо з них е, десять офіцерів, то це уявіть собі, що таке свіжомобілізовані або зеки без командира. Це просто зграя мародерів і все. Вони будуть або втікати, або будуть займатися мародерством. Як тільки вони стануть на шлях мародерства, вони взагалі ніякі вояки, тому що їх мотивація одразу нова. Все награбоване привезти собі додому. Тобто вони, ну, воювати взагалі не хочуть.
Але вони ж вже переходять до цих своїх брудних справ, я маю на увазі мародерство, тому що вже також була інформація, що вони розграбовують деякі міста в Луганській області.
А, звісно, ну уявіть собі, е, яка взагалі, ну, на, на, на якій якійсь висоті планка моралі в зеків, ну, ми розуміємо. Там і вбивці, і ті, хто грабував, і е, гвалтував, я не знаю, які там ще злочини є. А от зараз давайте уявимо собі, що тим людям, а, в яких там терміни п'ятнадцять-двадцять років, м- в один момент дали зброю і, в принципі, дали можливість робити все, що вони хочуть, без обмежень. От, от та мораль, яка в них була на невисокому, на дуже невисокому рівні, і її взагалі прибирає зброя з необмеженими можливостями. Все. Навіть були такі випадки, коли вони гуртувались в такі загончики невеличкі і зі зброєю просто йшли кудись там далі в Росію вже, для того, щоб, ну, звісно, щоб далі грабувати і, і займатися вже тим, що вони звикли робити, але вже на цей раз зі зброєю в руках.
Скажіть, пане Сергію, є е, більш-менш точна інформація стосовно того, скільки людей, а саме мирних мешканців, перебувають зараз в Луганській області, в тому числі в окупації?
Е, можемо тільки так попередньо говорити, що на території Луганської області, яка була окупована з двадцять четвертого лютого, може перебувати, може перебувати від трьохсот до чотирьохсот тисяч людей на всій території, якщо порахувати всі населені пункти. Чому немає чіткої цифри? Тому що, на жаль, немає в нас інформації, скільки людей виїхало в бік Російської Федерації. Ми можемо констатувати, що триста двадцять тисяч людей зареєструвались з Луганщини, зареєструвались і отримали статус тимчасово переміщених осіб. Ну от дехто з цих людей повертався назад. Невеликий відсоток, але повертались все ж таки. Хтось тому, що любив руський мір, але вони такі хитрі, вони хочуть і тут фінансову допомогу отримати, і там реєструватися і так далі. Але таких не дуже багато. Хтось повертався, тому що в них там хворі батьки, до прикладу, і вони а, приковані до ліжка, і їх важко вивезти. Ну, різні підстави. Повернулось насправді не дуже багато людей, тому що, знаєте, сарафанне радіо, воно працює краще за всього взагалі. І от коли люди туди, туди іноді приїжджають і бачать те, що їх міста зруйновані, квартири вже не існують або будинки, або повністю розграбовані, або їх ще кидають на підвал і репресують там, я не знаю, допитують добу, дві, три, до п'яти, виводять іноді на розстріли, то звісно, що люди це говорять між собою, між знайомими, між родичами, між сусідами, і це не дуже спонукає повертатись на Луганщину. Тому всі зараз чекають, але скільки б я не їздив по Україні, перевіряючи і відкриваючи гуманітарні штаби, а ми відкрили майже в кожній області гуманітарні штаби, щоб допомагати нашим переселенцям, то головне питання і найбільш те, яке часто мені задають люди, то Сергій Володимирович, коли ми можемо повернутися додому? Все ж таки люди хочуть додому, навіть незважаючи на те, що деякі населені пункти просто вже не існують.
На що ви їм відповідаєте, що поки не на часі?
Звісно, поки не на час, і більше того, навіть після деокупації все ж таки повинно пройти, ну, якби, а, це три хвилі певних дій. Перша – це безпосередньо сама деокупація, і коли вже від е, населеного пункту на багато кілометрів е, лінія фронту зміститься, тому що, ну, щоб не було обстрілів, щоб нічого не прилітало. Друге – це зачистка, щоб там ніде не ховались е, ті, кого забули, або е, там групи Д Р Г, які е, навмисно залишили. І третя хвиля – це розмінування, тому що дуже багато е, територій заміновано. Е, наші ДСНСники от на сьогоднішній день займаються розмінуванням в Харківській області. І, на жаль, вже е, в нас є навіть серед них загиблі. Е, перші двоє загинули, підірвались на протитанковій міні, коли їхали якраз розміновувати певну територію. І от декілька днів тому вісім наших працівників Луганської Д С Н С поранені і один загинув внаслідок того, що під час розмінування поруч автомобіль електриків розвертався і наїхав просто на міну протитанкову. І от так само загинув. Тому це дуже буде важка історія, і вона буде довготривала, тому що, ще раз говорю, заміновано дуже багато всього. І уявіть собі, що люди, якщо повертаються зимою, а достатньо холодно, що вони захочуть робити? Десь рубати в лісі якісь дерева, навіть повалені, немає різниці, просто щоб собі заготовити дрова. От вони підуть в ліс, і ми просто будемо е, потім мати справу з тим, що буде багато людей підриватись. Тому ми вже готуємось до опалювального сезону, тому ми готуємо вже обмеження і готуємось до того, що ми будемо самостійно видавати дрова місцевим жителям.
Пане Сергію, як зберегти життя тим людям, які в окупації, так, і чи звертаються вони по допомогу із проханнями зараз е, виїхати, і чи є така можливість загалом?
Ну, е, головна порада, яку ми зараз е, радимо тим людям, які в окупації хочуть е, зберегти життя, це все ж таки виїжджати. Е, або виїжджати на е, неокуповану територію України, або виїжджати хоча б, ну, там, до Європи можна виїхати, е, або можна виїхати е, вглиб Луганської області, там, де, в принципі, ну, е, багато там немає якихось прильотів чи вибухів. А що стосується того, яким чином можна виїхати, то м, поки що от Харківська область, звісно, що цей перехід вже закритий, його вже немає. Залишались дві можливості. Перша – це через Запоріжжя. А, іноді там а, на фільтрації можна було просидіти і тиждень. Окупанти просто фільтраційні такі табори там робили. Другий варіант – це через Російську Федерацію, через потім вже Балтійські якісь країни і в Україну. Але тут справа в тому, що це достатньо дороговартісна Поїздка через Р Ф і Балтійські країни, це десь триста-чотириста євро буде коштувати. Ну, так коштують квитки просто, от, щоб виїжджати. І другий момент, ну, насправді, виїзд можливий тільки для там, дітей, літніх людей, жінок, чоловіків не випускають.
А на неокуповану територію Луганської області?
Зараз чоловіків, в принципі, просто ловлять всюди і відправляють на фронт. Тому а, знайти десь там зараз чоловіків, які там спокійно абсолютно десь працюють, вже нема. Нема ні в кого впевненості, що сьогодні чи завтра за ними не прийдуть і не відправлять на передову.
Яка ситуація там в Луганській області загалом зі світлом, водою, запасами продовольства?
Те, що стосується окупованої частини Луганщини, яка а, була окупована без боїв, а, то там, в принципі, більш-менш нормальна ситуація. Чому? Тому що а, в людей нема а, якогось централізованого опалення, а, вони мають індивідуальне опалення, а, це більш сільська місцевість, в них все ж таки є пічки, а, вони мають можливість а, опалювати свої там будинки, квартири. А, вода так само, це місцеві водоканали або криниці, а, з цим питань нема. І поки що з електрикою так само нема, тому що з Луганська є лінія, і частково вони зі Щастя запускають. Ну, тобто <clears throat> з цим вони якось там ще мають можливість е- надавати такі послуги критичної інфраструктури. Все, що стосується території Луганщини, там, де п'ять місяців проходила активна фаза бойових дій, там ситуація набагато гірша. А лікарні розбиті. Якщо залишалось якесь обладнання сучасне, воно вкрадено окупантами, вивезено. Підстанції електричні розбиті. Окупанти частково по повітрю якось тимчасові такі електричну мережу налагодили, але це ж до певного часу. От зараз будуть йти морози, люди почнуть підключати якісь обігрівачі всі одразу. І вся ця проводка, вона просто буде горіти. І горіти буде нещадно. Те, що стосується газу, не всюди підключили, тому що ми ж розуміємо, після п'яти місяців цілодобових обстрілів там пошкоджено дуже багато е, труб, ну, взагалі оця інфраструктура газова. А воду е, російські війська розбомбили всю інфраструктуру е, Білогорівського водоканалу. Це Попаснянський водоканал, розташований був в Білогорівці, Білогорівці, і там розбита повністю вся інфраструктура. Тобто з водою абсолютна катастрофа. Ну, можна підвозити або автомобілями-цистернами або брати так само зі свердловин. Ну, це притаманно на тим населеним пунктам, які внизу розташовані. В Лисичанську, до прикладу, зробити свердловину, ну, це дуже дорого, довго і нема просто ніякого сенсу. Тому, ну, ситуація не дуже хороша. Що з ліками, продукти харчування, ну, це ж вже з України туди нічого не завозять. Вони намагаються щось якось самостійно робити, щось завозиться з боку там Луганська, окупованого з чотирнадцятого року. Ну, тобто ситуація достатньо критична. Деякі населені пункти окупанти взагалі сказали, що вони відновлювати не будуть. Це вже офіційно.
От я, до речі, про це також хотіла поговорити, тому що часто в різних соцмережах з'являється інформація, з'являються відео, картинки про те, що, е, значить, з того ж Маріуполя, наприклад, мовляв, окупанти відбудовують місто, все для людей. Загалом, як завжди, створюють для себе там контент для цього свого зомбіленду. М, яка інформація надходить, е, з людей в окупації, так, на Луганщині, що вони розповідають, що залишають за собою окупанти, да, коли пр-, заходять Збройні Сили України, що вони бачать, в яких, в якому стані ці міста, які перебували, е, тимчасово під окупацією?
Розбиті, розграбовані, от якщо коротко. Давайте згадаємо про всі плани, про всі обіцянки і про реалії. Е, говорили, що за два-три тижні відновлять там все, що можна відновити. Потім це е, вже переросло в два-три місяці. Зараз, до прикладу, по Попасній офіційна вже є інформація. Е, скасовується Попаснянська адміністрація е, в зв'язку з тим, що відновлювати місто Попасна немає сенсу, недоречно. Так само недоречно відновлювати Тошковку, недоречно відновлювати Новотошковське. А, чомусь досі не відновили Сєвєродонецьк. І цинізм тут, знаєте, в чому? А, що вони пишуть, що немає сенсу відновлювати внаслідок дій укробандерівських військ. Ну, я, я не знаю, в якому світі вони а, існують взагалі. Люди ж то все розуміють. А, тому можу сказати, що в нас же і попередні були приклади. А, територія Луганської області десь обсягом тридцять відсотків, вона ж була окупована з чотирнадцятого року. І якщо спілкуватись от з людьми, які там проживали, а що вам зробили, то нічого. Але зараз, от уявіть собі, зараз, наприкінці жовтня дві тисячі другого року, коли е, вісім місяців йде війна повномасштабна, коли е, величезна купа руйнувань, коли е, немає нормальних умов для проживання людям, коли е, окупанти не можуть відновити і вже офіційно говорять, що не будуть відновлювати деякі населені пункти, вони заявили, що вони за мільярд рублів а, будуть відновлювати стадіон «Авангард» в Луганську.
Ну, те, що вони живуть у своїй якійсь паралельній реальності, це зрозуміло давно, судячи з того, що показують і в них там в телевізорі, як пояснюють все, що відбувається. Пане Сергію, я дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за те, що розказали про ситуацію зараз нині на Луганщині. Дуже дякую вам за вашу роботу, за те, що долучилися. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної воєнної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. На цьому ставлю крапку, друзі. Це «Фабрика новин». Підписуйтесь, ставте лайк. Я Катерина Федотенко. Побачимося з вами в наступних відео.
Дякую вам.